Вечір прем'єр соціального проекту «Можливості без меж» втретє відбувся у Рівному. Ініціатива покликана інтегрувати дітей та молодь з інвалідністю у звичайне життя, щоб на рівних з однолітками розвивати свій потенціал. Продюсерка проекту Оксана Ігас розповіла, що з кожним новим сезоном проект «Можливості без меж» набуває більших масштабів і об'єднує навколо себе нових учасників.
Ми не думали, що він набуде такої популярності, якщо так можна висловитися, що він стане настільки затребуваним і важливим. І сьогодні я можу сказати, що в нас вже сім'я. Сім'я, яка розростається, ми підтримуємо стосунки з учасниками кожного сезону, і першого, і другого, і третього. Більше того, ми їх гукаємо до взаємодії на інші наші активності.
У третьому сезоні проекту взяли участь 14 дітей. Усі вони були розділені на трійки та працювали в групках зі своїми зірковими наставниками. Для дітей організували різноманітні екскурсії, знімали соціальні відеоролики та ділилися цікавими історіями.
Ми проводили кілька зустрічей з нашими учасниками, ми проводили майстер-клас з акторської майстерності, ми відвідували етнопарк Ладомирія, де для наших учасників організували такий пізнавальний квест, екскурсію, теж майстер-клас з виготовлення медових свічок. Ну і, власне, така більше індивідуальна робота відбувалася в командах.
На підсумковий захід «Вечір прем'єр» завітали учасники проекту, їхні родичі та всі, хто працював у третьому сезоні «Можливостей без меж». Марія Кучерук прийшла підтримати свого онука Максима, який на рівних з іншими учасниками долучався до всіх активностей.
Коли ми потрапили сюди на цей проект, нам дуже сподобалося, тому що тут дуже дружня атмосфера. Ну, а він у нас особлива дитина, то його недостаток хороших, ну, добрих відносин. А тут йому дуже приємно, йому подобається і він прагне сюди прийти.
Максим, в свою чергу, розповів, що йому сподобалося найбільше.
Подарунок. Фотографії.
Фотографії, ще що?
Виспі музика
І галерея дуже цікава.
і галерея.
Під час вечору прем'єр усі присутні мали можливість переглянути відеоролики проекту. Паралельно тривав збір на підтримку Збройних сил України. Кожен охочий міг залишити кошти у спеціальній скринці. Головна ж мета, зі слів організаторів, виконана – це щасливі обличчя дітей та їхніх батьків. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.